У нас сейчас скайпом Иван Синепалов, да? Это журналист громадського телебачення Приазовья. Привет, Ваня.
Привет.
Ты был на сессии городского совета, и был небольшой скандал с областным руководителем СБУ. Можешь подробнее рассказать, что там происходило? И какой ты вопрос задал? Мы сейчас покажем это видео, но там не совсем понятно по контексту, что именно вызвало такая бурную реакцию у руководителя областного СБУ.
Привіт ще раз. Насправді сказати, що викликало бурхливу реакцію керівника СБУ, важко, мабуть, тому що він не звик, що йому ставлять якісь гострі запитання. Ситуація була яка? Він почав розказувати про те, що Бердянську міську раду планують захопити, планують оголосити народного мера. І як приклад наводив, що от це вже відбувалося у Слов'янську, і зараз там руїни, і я не хочу, щоб це повторилося у Бердянську.
Угу.
От, я почав говорити про те, що, шановний, в Слов'янську вже давним-давно нема руїн, в Слов'янську все благополучно відновлюється. Ну, і, можливо, не таким типом, як хотілося, але тим не менш, в Слов'янську відносно все в порядку. То я там був недавно, декілька місяців тому, і там уже не було руїн як таких. Да? І, очевидно, що зараз їх іще менше, якщо вони є в принципі. От, на що він почав мене перебивати і кричати, що ви там не були, ви не знаєте.
Вы врете, он говорил. Да.
Да. Почав перебивати, і от на підвищених тонах продовжилася дискусія. Просто він не дав мені змоги закінчити фразу, да, закінчити мою думку.
Угу.
А в контексті перспективи звільнення міського голови Бердянська це звучало так. Насправді, до чого я хотів довести? До того, що у Слов'янську почалось відновлення міста в той момент, коли колишнього мера Данилю Штепу посадили, прибрали, посадовили за виконувачем обов'язків опозиціонера Олега Зонтова. От.
Угу.
Цю фразу мені так і не дали сказати, насправді, нормально, постійно перебивають.
Но там стали хлопать депутаты городского совета Бердянского.
Вони аплодували Шмітьку, коли він сказав, що типу, у вас немає думки, і взагалі ви не зрозуміло, про що говорите, вас там не було, ви не знаєте.
Да.
То людина чи свідомо, чи несвідомо, чи з умислу, чи без умислу, але, очевидно, казала неправду. Я про це заявив, це викликало таку бурхливу реакцію. Загалом ситуація у місті була досить своєрідною. З самого ранку, о 9 годині, почався мітинг під міською радою за участі комунальників.
Угу.
Причому це настільки смішно, що люди прийшли в своїй уніформі.
А в коммунальной структур, да, то есть?
Да, Зеленхоз.
Ага.
Зеленхоз були в, да. І до них підходиш, питаєш, чому ви тут знаходитесь? Вони кажуть, ми працюємо, ми висаджуємо саджанці. Питаєш, де саджанці? Вони на складі. А як же ви їх висаджуєте, якщо вони на складі? Ну, вот как-то так, вот ми їх вчора висаджували.
Это типичный провластный митинг, да, можно сказать?
Да, абсолютно, да. І Був такий кумедний момент, значить, я думаю, що ми на громадському Приазов'ї зробимо цей сюжет такий великий, тому що від матеріалу дуже багато по сьогоднішньому дню. І люди от в цій формі Зеленхоза починають розгортати якийсь банер, плакат. От, я питаю, що ви тут робите? Мені кажуть, ми тут працюємо.
Мгм.
Питаю, чи ваша робота полягає в тому, щоб тримати плакат? Кажуть, да. Вам за це платять? Ступор. Кажу, ну як, почекайте, ви кажете, що це ваша робота, за роботу зазвичай платять, значить, вам мають платити за те, що ви тримаєте плакат, правильно?
Мгм. Да.
Ступор. Дві людини тримає плакат, другий в цей момент почав читати, що ж на тому плакаті написано.
Мгм.
От, ну, така комедія насправді відбувалася. І паралельно з тим...
А ты общался со Шмитько вот после этого всего произошедшего? То есть, ну.
А після того, виходить, ну, буквально там через кілька хвилин, там 2-3, можливо, він закінчив там свій виступ за трибуною, він вийшов із зали засідань, покликав мене з собою, каже, типу, розкажи, що ти хотів від мене почути. Я йому пояснив в двох словах от, те, що тоді мені не вдалося сказати на власне засіданні.
Мгм.
А він тоді сказав таку своєрідну фразу, я насправді не зовсім її зрозумів. Він каже, що конкретно про Слов'янськ, да? Він каже, у Слов'янську відновлення йде за людьми за рахунок бюджету. А людьми, я так розумію, мається на увазі волонтери, тому що, ну, якби малося на увазі, що це державні службовці, то було б сказано, що це держава відновлює.
Мгм.
Да?
Мгм.
Він каже, людьми за рахунок бюджету. Хто дав можливість волонтерам, простим людям розпоряджатись державним бюджетом і чому ним не розпоряджається, власне, міська влада, це питання знову ж таки до міста.
Мгм. Не, ну я знаю, к примеру, в Днепропетровске, как это было на сессии городского совета, решался вопрос о выделении волонтерам некой суммы денег. Там выбирались волонтерские организации, ну, что-то вроде вот такого тендера проводилось.
Ну, я не знаю, можливо, таке могло відбутися і в Слов'янську, але, ну, це практика не поширена. Принаймні в Маріуполі такого не було після обстрілу Східного, хоча це було б логічно, тому що волонтери насправді там виконали колосальний обсяг роботи, той, який міська рада навіть близько не наблизилась до того, щоб зробити по відновленню східного мікрорайону.
Мгм. Ну а какие вообще настроения в Бердянском городском совете? Есть ли там видимая оппозиция, грубо говоря? Вот.
Дивись, Толік, там от за рішення оце про відставку мера, яке, власне, було головним питанням сьогодні, проголосувало із 60 депутатів 33.
Мгм.
33 взяло участь у голосуванні, 33 проголосували за. Минулого разу 30 числа їх було 35. Для того, щоб змінити, треба 41.
Мгм.
Дві третини плюс один голос. Тобто, в принципі, більшість депутатського корпусу виступає за звільнення мера. А плюс ще ситуація оригінальна в чому? В тому, що Бакай був обраний, якщо я не помиляюсь, з 20 28% голосів виборців.
Да, 27-28 я читал, да, сегодня.
Так. От, тобто 28% виборців його вибрали, а 51% депутатів його не може зняти. Ну, це теж таке, знаєш, колізія просто законодавства, не зрозуміло, як це залагодити.
Но я читал также, что у него сын является депутатом городского совета от партии «Зеленых».
Так, його син у президії сидить, я так розумію, я не знаю, чим він займається там безпосередньо, але я так розумію, він там вів трансляцію цю, я якось от,
Он депутат, он член постоянной комиссии, если не ошибаюсь, является.
можливо, от. І він навіть про це з гордістю такою заявив, Бакай був момент, коли каже, типу, я пишаюсь своїм сином, дякую тобі, синку, що ти тут сидиш, ти такий молодець.
Это на этой сессии было, да, или?
Так, це от сьогодні. От.
<laughs>
У нас є відео, я думаю, що ми його покажемо.
Мгм.
От. Зрештою, причому ми повернули... Треба сказати, що зранку було очеплення.
Мгм.
Будівля була очеплена, абсолютно не було доступу, не пускали активістів, журналістів. Мене не хотіли пускати дуже довго, поки я не показав посвідчення помічника народного депутата. Просто.
Мгм.
Тільки за ці ознаки пропустили, як журналісти не хотіли.
А кем был оцеплен, СБУ или нет?
Нацгвардія і міліція місцева.
Мгм. Мгм.
Пропустили, одразу захотіли, на першому ж поверху ми зупинилися з оператором, там почали розкладати штатив, просто, ну, техніку, да? Нас одразу захотіли вивести, сказали, що ви тут или піднімайтесь, или убирайтесь, ну, в такому контексті, тобто абсолютно.
Мгм. Мгм. Но это связано с тем, что заявил Бакай, ой, не Бакай, а Шмитько, с тем, что якобы собираются военизированным способом захватить власть.
Да, причому, ну, це заявив Бакай перед тим, це потім заявив Шмітько, да.
Мгм.
Вони сказали, що є оця підвищена загроза терористичного акту, захоплення міськради, проголошення народного меру. Вот. Ми піднялись, потім відбулася та ситуація, про яку ми вже говорили. От, але ми повернулись у міську раду через години 3 після того, коли питання про відставку міського голови вже було зняте з порядку денного.
Мгм. Мгм.
От, на вході стояло двоє чи троє міліціонерів, на поверхах по одному міліціонеру на поверх, тобто ніякої напруги немає.
Мгм. Мгм.
І, знаєш, така загроза терористичного акту знялася одразу автоматично із питанням про відставку мера.
Мгм. Мгм. Ну, спасибо.
Таке падіння.
Спасибо большое, Ваня. Тогда мы надеемся, посмотрим в скором времени твое видео с сессии, ваше видео. Спасибо.